Слава Ісусу Христу! Хай Господь Бог благословить всіх нас своїми щедрими, благословенними дарами. Особливо просимо від Господа мирного неба над нашою українською землею та й над усім світом, бо бачимо, які події люди страждають по цілому світі. От ті події, що зараз відбулися на Голанах, убиті діти, поранені. Ми знаємо, що то таке болить, бо багато наших українських дітей загинуло. Тому хай Божа благословляюча рука буде над всіма нами, щоб Господь Бог явив нам свій захист, зберіг нас від усякої небезпеки, від усякої біди. Також маю таке прохання, воїни звернулися, мої побратими, за допомогою. Потрібно їм маскувальні сітки, дрон Mavic 3T, нічний дрон, вартість 160 тисяч гривень. Також прилад нічного бачення для наших воїнів з протиповітряної оборони, щоб бачили шахеди, 94 тисячі вартість. Трошки так дуже скрутно стало, бо десь часто Бог допомагав виходити з того. Я вірю, що Господь Бог знайде і зараз добрих людей, бо ходжу і молюся про це, щоб допомогти нашим воїнам, бо тому що вони мені забезпечили таке, можна сказати, мирне існування. Я тут молюся, вчора богослужіння, служба Божа в церкві. Знову ж машину до виїзду готуємо на передову. Та не одну, два автомобілі зараз має йти. Владика Андрій, митрополит Галицький, освятить автомобілі. Тому дуже вдячний тим, що допомагаєте. А як хто має таке благословіння Боже, щоб допомогти у цьому служінні, в описі я там подам розрахункові рахунки, карточки, куди можна перекинути кошти. Є в мене і церковний рахунок, я його подавав раніше. Скажу, чому не подаю, бо приходять кошти, зразу 150 гривень знімають за послуги банку, розумієте? Ще як велика сума, то воно якось так відносно є зміст перекидати ті кошти. Як сума менша, мені шкода ваших коштів. Ну, знову ж тут таке, якщо не довіряєте мені, як військовому священникові, Це таке, тут довіра така річ. Є вона, то є, нема, то нема, але дуже-дуже вам буду вдячний, хто дійсно вірить у те, що ті кошти не пропадуть марно, що вони підуть для наших воїнів, то хай Господь Бог благословить вас, примножить вам все добре за те, що ви підтримуєте священника як слугу Божого. Хай Господь Бог також буде завжди вам поспішний на поміч.